Уяви собі, ти береш участь у реаліті-шоу, але замість «Голос України» це підірви все довкола і вкради кеш. Так, це The Finals, гра, де кожен матч перетворюється на цирк, де клоуни з базуками, піною і динамітом грають за великі гроші і славу. І все це під коментар ведучих, які кричать, коли ти випадково підриваєш півбудинку. The Finals – це гіперстилізоване телевізійне змагання майбутнього, де гравці, тобто ми, змагаються в арені з повною руйнацією. Все оформлено як трансляція реаліті-шоу із кричущою графікою, шумом глядачів і ведучими, які буквально коментують твій провал. Воно якби не має сюжету, але атмосфера говорить: ти не просто граєш, ти учасник бойового телекарнавалу. три на три на три. Вибуховий любовний трикутник. Класика цієї гри. Режим, з яким гра вийшла після релізу. Гра побудована навколо матчів між трьома командами по троє. Це додає хаосу. Ти напав на одного, а на тебе вже летить другий, а третій вже виносить ящик. У грі The Finals доступні такі режими. Quick Cash – режим, у якому гравці змагаються у зборі та переведенні в готівку грошей. Bank It – режим, де команди повинні грабувати сховища і переводити в готівку гроші в банкоматах. Power Shift – режим, у якому гравці повинні переміщувати платформу до воріт супротивника, контролюючи її. Rank Tournaments і World Tour – режими, що є турнірами три на три, де команди вибувають до фінальної сутички. Team Deathmatch – режим, у якому дві команди борються одна з одною на знищення. Додатково, у грі є казуальний режим п'ять на п'ять командного бою до смерті, який був доданий на постійній основі, як і режим Team Deathmatch. Твоя мета – знайти кешбокс, донести до точки, захистити його і отримати гроші. Звучить просто. Ага, скажи це, коли будівля падає на тебе. Твій саппорт випадково кидає гранату під ноги, а на даху вже тебе чекає хеві з молотом. Light. Невидимість, гак, швидкість. Ламає психіку охоронцям сейфу. Ідеальний для ніндзя крадіжок і «я тікаю, ви мене не бачили». Медіум. Найбільш збалансований, має лікування, турелі та вміння робити стіни прозорими. Чимось нагадує того хлопця з тусовки, який і гарний, і розумний одночасно. Хеві. Молот, щит, стіни з піни. Він не йде, він вривається. Якщо ти любиш заходити у будівлю не через двері, а через фасад, дах і підлогу, це твій тип. Руйнація – головна зірка шоу. У The Finals все руйнується. Не трохи, реально все. Тобі заважає снайпер – підірви будинок. Тебе дратує дах, його вже нема. Тут будинки живуть менше, ніж твій інтернет після грози.
І це не просто фішка, це геймплейна механіка. Можна створювати нові маршрути, знищувати укриття, валити банкомати разом з тими, хто їх захищає. Гаджет, який придумав божевільний інженер. Піна. Стріляєш, і вона стає платформою. Будуєш міст із піни. Окей. Антигравітаційний куб. Кидаєш, і всі предмети та противники починають підніматися догори, втрачаючи гравітацію. Вогнемет. Палить все, включаючи твою карму. Сканер. Бачить ворогів крізь стіни. Хочеш бачити душу? Не сюди, це інша гра. Фішки, які варто знати. У грі немає Т Т К рейсу. Тут не завжди важливо, хто швидше натисне на кнопку. Тут важливо, хто раніше завалить дах, на якому ти стоїш. Є косметика, скіни, емоції, анімації. Все крутиться навколо теми телешоу. Хочеш виглядати як ведучий з вісімдесятих чи неоновий клоун? Easy. Ведучі коментують твої дії. Убив когось – wow, what a play. Програв – уф, better luck next time. І ти сидиш такий, згорів, ще й приниження зверху. The Finals створила студія Embark, де працюють колишні розробники Battlefield три і чотири. Саме тому тут така божевільна руйнація. Система руйнування не просто скрипти. Кожен шматок будівлі симулюється фізично, залежно від точок опори, сили вибуху і напрямку. The Finals стрімко набрала популярність на Twitch одразу після релізу за рахунок унікального стилю динаміки і того, що, ну, дивитися взагалі весело. Гра довго була в тестуванні, і на бета-тесті грала купа стрімерів, тому багато механік розробники реально підлаштували під відгуки гравців. Плюси. Феноменальна руйнація, динамічний геймплей, завжди інший матч, атмосфера шоу, кайф, гумор, стиль, велика різноманітність гаджетів, і вона free-to-play, тобто є безкоштовною. Мінуси. Іноді хаос просто зашкалює, складно зрозуміти, що взагалі, бляха, відбувається. Баланс класів ще трошки кульгає. Якщо не з командою, може бути важко. The Finals не просто шутер, це якби Apex Legends, Rainbow Six і Fortnite зібралися на вечірку, перебрали енергетика і почали змагатися, хто зруйнує більше поверхів. Це гра, яка не дає дихати, яка смішна, скажена і креативна. Якщо любиш шутери, але вже втомився від серйозного тільки хедшот, бро, спробуй The Finals. Тут ти або геній, або той, хто вибухнув разом із банкоматом.